Наших старост. Починаємо з сьомого. Про затвердження звіту про виконання бюджету Літинської селищної територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так, якщо дуже коротко, е, за перший квартал нам надійшло сімдесят шість мільйонів сімсот сорок дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість гривень. З них доходи загального фонду податки п'ятдесят шість мільйонів п'ятсот сорок вісім тисяч триста двадцять шість гривень, двадцять мільйонів двісті одна тисяча п'ятсот п'ятдесят – це дотації та субвенції, в основному в галузі освіти, і доходи спеціального фонду один мільйон чотириста дев'яносто п'ятсот п'ятдесят сім гривень. У відсотках це сто п'ятдесят два відсотки до плану на звітний період. Як бачите, є перевиконання вісімнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят три гривні. В основному завдяки тому, що є велике перепе-, перевиконання по податку на доходи фізичних осіб з доходів інших, ніж заробітна плата. Зокрема, поступило нам сімнадцять мільйонів сімсот чотирнадцять тисяч, з них тринадцять мільйонів сто тридцять п'ять тільки нам зайшло, тобто вже відрахованих від шістдесят чотири відсотки від Поділля Агро виплата дивідендів. Разовий платіж, який в минулому році, звісно, його не було, і то це завдяки ньому у нас є таке перевиконання. На видатки ми спрямували шістдесят п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят шість тисяч сімсот вісімдесят одну гривню. Ну, відповідно, всі заплановані видатки ми виконуємо, заборгованості по захищених статтях немає. Дуже коротко. Це є підставою щодо внесення змін до бюджету на уточнення доходів.
На се-, виносимо на сесію. Так, наступне питання. Про внесення змін до програми забезпечення е, заходів з підготовки територіальної оборони Літинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
Да. Значить, по цій програмі там пункт шостий добавлений.
Угу.
Пункт шостий. Написано: реалізація проекту «Підтримуємо З С У, пришвидшимо перемогу» конкурсу Вінницької обласної ради шляхом придбання товарів оборонного призначення через військову частину таку-то. Це звернулася військова частина А сімдесят сорок вісім. Вони тут просять придбання товарів оборонного призначення, тут мавіки є, засоби електронної радіоборотьби. Загальна сума мільйон сто тридцять вісім тисяч, але ця сума в рамках реалізації
Ну, триста тридцять вісім я бачу.
триста тридцять вісім.
мільйон сто.
Ні.
триста тридцять вісім.
Там, наверное, еще какие-то заходи другие.
Е, ну там попередньо видно, що.
Попереднього.
Ну да, разом виходить.
А, це загально.
А, там були ще з, в цьому в інших пунктах, через, через то разом сума інша.
Да, да. В інших пунктах, я зрозумів. Ну загальна, да, мільйон сто тридцять вісім, що добавили.
Да, ну це на двадцять п'ятий рік.
На цю, іменно на шостий, на шостий пункт, виходить мільйон сто тридцять вісім. Так, далі.
Так точно.
Угу.
Да. І ця сума, вона розбита. Бюджет Літинської селищної, ви бачите, шістсот двадцять вісім, шістсот двадцять п'ять з лишнім.
Угу.
тисяч і обласний бюджет п'ятсот дванадцять.
Це співфінансування, виходить?
Це в рамках реалізації, да, співфінансування. Ну,
Маєте, це, це просто передається на частину грошей, чи це обладнання?
Це ми закуповуємо і потім будемо передавати.
І передаємо обла...
Да.
вже саме обладнання.
це воно відображено по цьому проекту.
Є механізм, все.
Ну, такий, звісно.
Просто цікаво.
Ну, рішення буде передаватися на державний бюджет після того.
Понятно.
Тобто воно буде через сесійне рішення.
Виносимо на сесію. Е, наступне питання. Про внесення змін до програми захисту населення і території Літинської селищної територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій на двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
В цій програмі так само пункт шостий потребує доповнення. Тут цей шостий пункт, ви бачите, розбитий на три частини. Остання частина, яка пропонується доповнення, до якої пропонується доповнення, створення системи оповіщення населення на базі трансляційного підсилювача, тут вказана марка, шляхом придбання необхідного обладнання та його монтажу п'ятдесят тисяч. Це мається на увазі, це такий початковий перший етап створення місцевої автоматичної системи централізованого оповіщення, те, що від нас вже багато років вимагають. От, ну, оповіщення шляхом голосового повідомлення. Воно може програмуватися, різні, значить, ці текстові повідомлення, можуть бути звукові і так далі. Ну, воно коштує.
Це як Вінниці під, під допомогу це ж.
Да.
До сирени ще додатково, додатково голосове повідомлення.
Так точно. Тому що в нас сирена. Да. Ну, як ми буваємо в Вінниці, то ми чуємо.
Ну, щось спішить на телефоні кричить, буває так, що...
Ми чуємо, що там е, диктор записаний голос і...
Да, автоматично дублює з, ну, з сирени, зрозуміло.
Да. Да. Та можна запропонувати будь-який текст записати, да.
Зрозуміло.
То це воно п'ятдесят тисяч коштує.
Оце, виходить, ви, це добав...
Да.
тільки оця зміна в цьому програмі.
Так точно, тільки в цьому.
Так, добре. Виносимо на сесію? Так. Ой, далі. Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства, автомобільних доріг, дорожньої інфраструктури та благоустрою Літинської селищної територіальної громади двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
Так, дані зміни пов'язані з внесенням змін до п'ятого розділу, а саме до дванадцятого пункту змінюємо. Е, В нас е, пункт називався «Облаштування алеї слави та пам'яті загиблих захисників Літинської селищної територіальної громади», але так як е, облаштування буде проводитися на е, території, де вже розміщений меморіал слави, тому пропонується внести зміни е, і назвати його як капітальний ремонт меморіалу слави в селищі Літин, вулиця Соборна, з облаштуванням алеї слави та пам'яті загиблих захисників Літинської е, селищної територіальної громади.
Угу. Угу.
Це перші зміни, і доповнюємо тринадцятим пунктом.
Угу.
Так як у нас є звернення від старости Бруслинівського старостинського округу, вони просять виділити кошти на придбання і встановлення дитячого ігрового майданчика на території села Бруслинів. І також ще є звернення у нас від ініціативної групи жителів Літинської територіальної громади. Вони також просять погодити і облаштувати альтанку павільйон на, біля джерела Пресвятої Богородиці. І тому пропонуємо до...
Тут, тут загально шістсот тисяч, так? Це на дві.
Так, так, це, це не на дві майданчик дитячий, тільки придбання і
Скільки приблизно? Ну, приблизно суми, бо тут загально шістсот.
дев'яносто тисяч буде дитячий майданчик, це без встановлення приблизно.
Так.
І сто, приблизно сто вісімдесят тисяч оця альтанка. Але в нас так як ще будуть старости звертатися, бо, от, наприклад, в громадському, так, да, на, на ремонт і в подальшому, бо ще, можливо, будуть старости звертатися по громадському, теж знаємо, що в них буде таке питання, тому пропонуємо шістсот тисяч, щоб потім не вносити просто зміни.
Бо тут сума шістсот, шістсот тисяч, я чому і якби... Угу. Я понял. Хорошо, а де в Русланові саме буде?
Коло клубу. Коло клубу там, да, хочу зробити.
Угу.
Коло входу коло.
Ну, ось з цим пов'язані зміни.
Ясно. Хорошо. На сесію?
Угу.
Про затвердження переліку першого типу об'єктів комунальної власності для передачі об'єкту в оренду на аукціон. Ну і дванадцяте теж. Про намір передати в оренду нерухомого майна.
Так, це вони пов'язані.
Це вони пов'язані. Давайте два зразу.
Так, вони пов'язані, да, звернулися до нас жителька також Бруслинова, Пінкевич Юлія Анатоліївна. Вона має намір взяти в оренду частину приміщення в селі Осолинка для розміщення продуктового магазину. Там дві кімнати, і вони подали всі документи.
Угу. Це з якого приміщення?
Це там, де медичний, так, так, там частина ФАП і дві кімнати вони просять вхід.
Де ФАП, ФАП був. Угу. Зрозуміло. На сесію? Так. Наступне. Про затвердження переліку другого типу об'єкту комунальної власності для передачі об'єкту в оренду, проведення аукціону. Це тринадцяте, чотирнадцяте, вони пов'язані, так? Да?
Ні, воно...
Да?
Ні, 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 пов'язано тільки четверте.
А, ні, ні, все, все.
Ой, четверте, тринадцяте. Це до нас звернулася керівник публічної бібліотеки. Вони просять їм надати в оренду приміщення для по селах для філій.
Ось ці три питання. Раз, два, три.
Там є одинадцять приміщень по старостинських округах і в нас на четвертому поверсі для кімнату для розміщення бухгалтерії їхньої.
Просто їх включити в сесію і все. Бо ми вже так робили.
Вони просять їм передати в оренду.
Угу.
Поки що виносимо тільки рішення про намір віднесення до другого типу.
Ну, ідентичне, просто його на сесію. Зразу.
Це точно не
На сесію. Так, наступне. Про затвердження положення про надання і користування службовим житловим жилим приміщенням Літинської селищної ради.
Поміняємо зараз листа.
Так, е, це рішення е, пов'язано, ну, з метою, так як в нас є службова квартира, і з метою приведення у відповідність керівних документів просимо затвердити положення про надання, порядок надання цього, в користування цього службового житла.
Саме положення. Ну, зрозуміло, я, я розумію, про що. Де те положення? Саме положення де є.
Є. Є.
П'ятої
В Вайбері скидали там точно.
пане
Що що?
В Вайбері скидали.
Ну да, я, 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 я подивлюсь.
Точно є, можу, можу, в мене є.
То я подивлюсь, бо я просто ще не...
Писати, внести режим.
Так, якщо є.
Виносимо на сесію. Так, на сесію. Так, наступне. Про списання майна.
Ну, там просто роз'яснення йде, який порядок.
Так, да, да, так, який порядок, да.
Ну да, та я ж дивлюся, який порядок, то я ж через що?
Які подаються, є, є, тут все є,
Які
Ні, ні, там,
так.
категорії можуть, які це, це ж
Так,
там все
просто,
все, все
прописано, так.
ну, я згоден, я розумію, то хотів просто розуміти хоча б кому, як і
прописано. Ми скидали інформацію.
І внести зміни робочий порядок.
що. Так, про наступне, про списання майна, що належить до комунальної власності Літинської селищної ради.
Починати з того, що внести зміни до режиму. Так.
Так, це автомобіль, да,
Це якийсь бус
Юристи
який потрапив в
Д Т П попав.
зробили і що
Д Т П.
То ясно.
ж я зроблю?
Угу.
І є повідомлення Синельниківського районного управління
Ви де були?
Ні, то я ж не сижу на
поліції про факт дорожньо-транспортної пригоди за
Угу.
Що зробити?
участі даного транспортного засобу і
Було сесійне рішення.
Угу.
просимо списати за даний автомобіль.
Зрозуміло. Ясно. На сесію. Про внесення змін до програми соціальної підтримки жителів Літинської селищної територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
А де Галина Олександрівна у нас?
Не можу знати. Може, вона на похороні?
Попереджували, не запрошували.
Та немає вона, а?
Не запрошували щось.
Що, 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 що?
Крива що.
А яке там питання?
Давайте, давайте, давайте сімнадцять.
Ну, там поміняли суму.
Це соціальна підтримка?
Там сам порядок змінився, так.
Да, да, підтримки.
Е, ну там, е, дивіться,
Там пі- до п'яти збільшили, да, до,
Да, до п'яти.
до п'яти тисяч.
Давайте так, зараз позвоню, якщо вона є, зайде, а якщо ні, то його залишимо, ну це, хорошо?
Є, є. Добре, добре, зараз. Я вже набрала.
Щоб ми зараз ми наступне питання будемо.
Та да, я зараз набираю.
Е, давайте сімнадцяте. Про внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей Літинської територіальної громади на період з двадцять п'ятого до двадцять п'ятого року.
Е, Комісію вам я казала, що комісія бюджетна. Е, хоч...
Тут стосується зміни того, що звернулася служба у справах дітей, оскільки ця програма.
Да, давайте, добре, добре. Угу. Вона йде, ну вже постукає теж чуть.
Ми є виконавцями відділ освіти.
Ну так, ми потім вже
Угу.
Написали лист, щоб сесійно виділити кошти в сумі чотириста п'ятдесят тисяч гривень на оздоровлення вісімнадцяти дітей, сиріт, позбавлених батьківського піклування. Вартість цієї путівки коштує двадцять п'ять тисяч. Оздоровлення вісімнадцяти дітей. Це чотириста п'ятдесят тисяч і там на підвіз цих дітей п'ятдесят тисяч.
Де вони мають оздоровлюватися?
Закарпаття, я так зрозуміла.
Ага. Там категорія дітей, ну, сироти і...
Сироти, позбавлені батьківського піклування.
Зрозуміло.
Мину... На сесію?
Мгм.
Так, так. Угу. Е, наступне. Про внесення змін до установчих документів комунального закладу дошкільної освіти «Веселка», село Багринівці. Так, закладу дошкільної освіти Брусленів.
Бруслинів, ага.
Це їх скільки тут?
Івча, Літинка
Чекайте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше,
двадцять друге.
двадцять друге,
і поки що все.
Да, по двадцять друге.
двадцять, по двадцять третє. Тобто з вісімнадцятого по двадцять третє це всі однотипні, так?
А угу.
По двадцять друге.
По двадцять друге, да, да.
Ну, двадцять друге включно, мається двадцять друге включно. Все, добре.
П'ять закладів дошкільної освіти. Значить, дивіться, у зв'язку з тим, це дошкільна освіта.
Це все дошкіль... це все дошкільна освіта.
Я зараз розкажу ситуацію, щоб було зрозуміло.
Сергій.
Значить, у зв'язку з тим, що вийшов новий закон про дошкільну освіту і вступив в дію з першого січня двадцять п'ятого року, там змінюються ставки педагогічних працівників, тобто вихователів. На сьогоднішній день, чи верніше до першого січня, ці ставки були, тарифікаційна ставка тридцять годин на тиждень. Вже з першого січня двадцять п'ять годин на тиждень. Тут нам виходить або додати ставки, або робити, ну,
Свої питання,
Зменшення.
якусь свою.
що буде друкувати?
Є куча листів, є куча роз'яснень, які говорять, як вийти з цієї ситуації. Але ситуація в нас така, що в нас катастрофічно не вистачає дітей. І коли ми промоніторили ситуацію і поїхали, де за списками в нас тринадцять дітей, а це Літинка і Миколаївка, то застали там троє дітей і шість обслуговуючого персоналу. Я просто кажу ту реальну картину, яка на сьогоднішній день є. В Літинку зібралися їхати, там щось сталося, видно, там тих дітей не було. Немає дітей, бо коли вже дійшло до істини, і я питаюся, скільки у вас дітей, то тринадцять за списком, але з тринадцяти шість дітей за кор-, п'ять дітей за кордоном, ті не ходять. І, ну, отака ситуація. Закрити ці садочки треба пройти відповідну процедуру. Я не знаю, як, порадившись із Ларисою Васильівною, довівши до відома Анатолія Івановича і радилися з юристами, ми вирішили, що не треба сюди додати тих ставок, а простіше нам буде скоротити їх робочий день, робочий час.
М Б Д пише. М Б Д Сарафанне хорошо.
В них робочий час на сьогоднішній день дев'ять годин.
Вікісник.
Ми скорочуємо його до восьми годин. Все рівно в тих школах, я знаю, наприклад, Малинівка, автобус відправляється пів четвертої, і вже діти з Балина, з Вишеньки, вони вже поїхали. І ці вихователі, вони все рівно вільні. Тут не зменшується їх зарплата, нічого на зарплату не впливає.
На комісію щось поміняли?
Просто змінюється робочий час з восьмої до шістнадцятої нуль нуль. Через то отака ситуація. По сьогоднішній день це п'ять дошкіль, п'ять до-, закладів дошкільної освіти в Багринівці, Брусленів, Літинка, Миколаївка і Івча.
В газеті видав.
Є в нас, як сказати, повнокомплектні заклади. Допустим, перший садок вісімдісят дітей, чотири групи.
Угу, угу.
Другий садок сто сорок вісім ді-, сто сорок шість дітей, шість груп. Городище тридцять шість дітей, сорок п'ять структурний підрозділ Сосни, чотири групи. І селище тридцять п'ять, дві групи. Тут ми зробили по-іншому. Тут будуть додатково двадцять п'ять годин ставка, але хто набирає більше оцих, а більше п'яти годин в тиждень вони набрати не можуть, значить їм додатково табелювання в табель буде проплачуватися. Це садки, де групи більш-менш в нас укомплектовані, такі як є.
Угу.
Така ситуація.
Тобто в них зміниться в сторону якби, збільшення зарплати, як розумію.
Так, в цих
Ну,
Філіал.
садках, да, в цих, де повнокомплектні, в тих садків, де в нас, ну, ну нема дітей, тут нема куди.
це йде повноком... повнокомплектно. Ну, понятно, не ком... ну, мало, малокомплектні, скажімо так.
Так, малокомплектні і
А типа ен ве ка не треба міняти режим роботи?
Ну, я тридцять шість а нуль
Дяківецький, Малинівський. Де їхній режим роботи прописаний?
Треба. Там числиться їх два, а їх по факту може бути не вісім.
е, тут ми зробили, ну як зробили, ми спочатку зробили правильно,
Це ж тільки в ен зе?
Статус, Угу.
всім абсолютно. Тоді Ігор пішов до юристів, юристи сказали, що давайте поділимо, на виконком винесемо зміну режиму роботи, а на сесію поміняти установчі документи.
Харчування є, все є, фінанси є, ліси є. Ми можемо хіба сказати, що
Ні, я не за установче, а ен ве ка. Ми зараз говоримо за садочки, а де ж оці Малинівки, Дяківці?
Так, теж, звичайно, режим роботи змінюється.
Там теж міняється? Зараз?
Да.
А, режим роботи окремо в рішенні.
Ну так.
Ну, е, мало б бути окремо в рішенні, але е, вже передивились все, перешукали.
Режим роботи змінюється.
Ми аналогічні рішення приймали по селищу на сесійному засіданні, і це рішення було б зареєстровано, і все з ним було нормально.
Сесія, зміна режиму роботи була.
Тому є пропозиція, що, мабуть, додати, додати до цього порядку ще чотири рішення, які ось є
Просто ці всі садок пройти, пройти рішення.
Малинівка, Дяківці.
готові. Просто вони тут не описані, вони є готові, ці рішення.
Вони тільки виконкомівські поробили ми їх, так?
Е, Ми їх, да, ми їх переназвемо сесійними.
Переробимо.
Е, Це в нас Бірків, правильно?
Громадське, Бірків, Дяківці і Малинівка.
Громадське і Малинівка.
Ага, ен ве ка буде.
Да.
Так, це структурні підрозділи філій і двох гімназій.
А, вони структурні підрозділи просто не
Філій і гімназій.
Е, Шкіл.
окремо, а шкіл, я понял.
Шкіл.
Да, шкіл, шкіл.
То їх також туди додати, щоб вони вже були повністю
Ми їх просто включимо до цього, додамо до порядку денного. Рішення готові, вони також там і оприлюднені, але просто їх не включили вже, бо м,
Ні, ще один.
в порядку.
ще вирішували, да.
Де
А
Я понял.
направо
так вони
Все,
здавай.
ось є готові.
зрозуміло.
Сашка,
Ну,
Тобто,
наліво.
обідно нікому не буде, тому що, я ж кажу, там малокомплектні заклади, в них що, подивимося, що виховувати п'ятнадцять чи двадцять дітей в групі, а що прийшло три, і, ну, як Держпродспоживслужба каже, ми приїхали в Миколаївку, троє дітей і шість обслуговуючого персоналу разом з усіма.
А там на територію, да, на територію прямо заїхав і сразу вправо. Там де Бородинка наліво. Да, да, да. Оце направо сразу. Угу, угу. Да, пожалуйста. Ну, така казав, така молодежь.
Що робити, не вистачає дітей.
А що, це не робиш?
Ну, це, ну, це не смішно, звичайно, це реалії нашого часу. Тут ситуація складна, але...
М, ну.
все, виносимо на сесію. Наступне. Про внесення змін до структури та загальної чисельності комунальної установи Центр надання соціальних послуг Літинської селищної ради.
Е, Нема Володимира Яковлевича. З вашого, він
Ну, тільки що сидів там.
А,
тиск двісті дванадцять, з вашого дозволу, в них додається дві, значить, штатних одиниці, це за вказівкою ОВА, штатна одиниця Ф С Р і штатна одиниця психолога, які будуть займатися виключно насильством.
Ну, я понял.
Мгм.
О, це насильство в сім'ї. Ці дві, е, два працівника будуть займатися цим напрямком.
Скільки коштує?
двісті шістдесят шість тисяч.
Один чи два?
Два.
Дві людини.
На вісім місяців.
Ну, психолог там і так, в принципі, потрібен і для інших задач він буде паралельно виконувати, бо то їм треба. Ну, П С Р – це фахівець соціальної е, роботи, да, роботи.
Реабілітація.
То він буде підтримувати сім'ї, в яких здійснюється.
Є. На сесію? Так, на сесію. Про внесення змін до положення про комунальну установу Центр Це я вибачаюсь, перегорю. Про затвердження порядку виявлення, е, взяття на облік, збереження та використання безхазяйного майна,
Помічники ветерана. Помічники ветерана.
Там
визнання спадщини відумерлої та прийняття такого майна у власність.
ще двадцять четверте було.
Довідково.
Ой, вибачаюсь.
двадцять четверте.
двадцять четверте, це я
Це юридична адреса їхня.
А, це ж саме, П-, П-, це Центр соціальних послуг.
Да, положення, вони змінюють юридичну адресу на селище, дописують і все.
Героїв Чорнобиля це Все, значить. Е, на сесію, так. Тоді
А у цього в Вайбері не було рішення.
Якого?
Безхазяйного майна.
Ми додали його сьогодні зранку, бо воно вчора появилося.
Все, я таки.
про затвердження порядку виявлення взяття на облік, збереження та використання безхазяйного майна, визнання спадщини відумерлої та прийняття такого майна у власність Літинської селищної територіальної громади.
Так, е, дивіться, шановні депутати, е, якихось колосальних там змін чи прийняття нових рішень не відбувається. В нас е, був такий порядок, він е, діяв, е, значить, але в чому виникла необхідність, це в першу чергу склад комісії. Е, ну, в зв'язку з кадровими змінами і теперішньою ситуацією е, було прийнято рішення запропонувати на розгляд сесії внести е, зміни до самого складу комісії. Е, Ну і положення вже було відредактовано, е, скажімо так, там більше з точки зору озвучки до сучасних реалій. Там, де була Літинська селищна рада, дописали Літинська територіальна громада. Е, Ну і там е, в певній частині, е, що стосується е, подання е, процедури оголошення про виявлення безхозного майна. А так, е, той порядок, який діяв е, в Літинській селищній раді, в цілому він і залишився тим самим. Е, Ну, до складу комісії постійно діючої, е, яка є додаток два до цього рішення, пропонується е, Бевз Михайло Григорович, перший заступник, ну, відповідно до е, положення про поділ Повноважень між е, заступниками голови. Е, Заступник голови комісії Кобель Володимир Сергійович, е, секретар комісії Ткачук Інна Геннадівна, спеціаліст юридичного відділу. Е, До членів комісії, ну, згідно положення, е, має входити обов'язково е, один із депутатів.
Я понимаю.
Е, Попередньо є пропозиція включити, да, вас, Віктор Михайлович.
Я бачу.
Е, Якщо є е, інші бажаючі з депутатів, ми будемо раді долучити, тому що, е, можливо, ви.
Угу, перший. Що там?
Ні, я думаю, що влаштує.
Е, ну, просто що ми так.
Кандидатура. Спасибо, не надо.
Тут, тут питання в чому, що е,
Спасибо, я якось мене цих, ну так.